Мастер Грей, да?
Да.
А це? А оце що, а друга це яка порода?
10, домінанти, 10.
Добре, міняйте щось ящичок. Ну що, друзі, сьогодні трішки пошопили, скажімо так. Купили от таку от кормушечку 150 гривень у нас і лампу нагрівання 220 гривень, отака от червоного кольору. Ну, я думаю, це, в принципі, ціни десь приблизно і у вас такі самі. Ну і курчата м'ясо яєчна по 32, а звичайна по 30. Несучки.
Ого!
Ого, да?
Та попробуй.
Ого, боже, яке тепле.
Вже.
Оце, бачите, а ми от такими лампочками маленьким користувалися. То, звісно, що їм холодно, а так як вже курчатка, треба тепло їм. О, так що так буде, дивіться, яка краса.
Заглядай.
Сьогодні придбали 45 курчаток.
Путаєм.
Так, ну лампа червона, так, звісно, видно трішки буде не дуже, але нічого. Такі лапатусики.
Кормушку потім поставлю, а та виїдять, я не буду міняти.
Ну да, та вони ще так багато не з'їдять, ти бо насипав так. Так, звісно, що корм стартовий. Таким малюськам хай підростають і несуть нам яєчка. Бо не забувайте, подорожчання яєць. І пишуть, що в Україні вони по 100 гривень будуть.
100 гривень.
Так що очікуємо прям нонсенс. Так що, креветки не купуємо, а купуємо що курчат, щоб у вас було своє домашнє яєчко.
Чекаю.
І так, трохи коротко.
Конфетки.
У нас як така розгімна цукерочка в плані тому, що у нас такий саморобний брудер.
Якби було нижче і затуляти лампочку.
Тим, що, бачите, знизу лампа, яка підігріває там желізо. Так, видно, так? І тут всередині, що ця ж LED-лампа, ну, вони ж не LED, а лампа накалювання, так, щоб їм було тепленько. І такий невеликий, ну, вони ж величенький брудер. Тобто для цих курчат буде прям достатньо, ось понакривали, тепленько їм там, думаю, затишно і комфортно. І це приміщення у нас закрите, але не отоплюється. Тому такий брудер саме то. От, бачите, зліпили та зліпили, в общем-то, ну і отак якось ми тримаємо таку малу птицю, поки не потепліє. Із качечками. Тут менші качечки лампу ось почепили. І так от вони нас поки трошки не підростуть. Дорослі вже в нас у вікнах. Покажу вам наших уже дорослих гусів. Вон де пішли вони. Так, да. Гарні, гарні.
От, і на ніч ми їх переганяємо. Тут їм, в принципі, тепло, затишно. Їсти, пити поставили. Так, от, і їм тут доволі класно. Сінцем притрусили, тому вони вже доросленькі, ми вже їх сюди на ніч закриваємо. Ну, а з малявочками. Поки що ми отак їх тримаємо в саморобних брудерах. Ну, от, отак ми якось і ведемо наше господарство невеличке. Викручуємось, гуски під навісом там ходять. А їм там комфортно гуськам.
Це блок 30 штук отаких.
Да, шкода тільки, що, от бачите, тут їх лише стільки четверо, так? Четверо ж, да? І там в ящику трішки. От, але могло б бути близько 30 штук. Шкода, звісно ж, дуже шкода. От, ну, нічого, в принципі, що ти зробиш? Ми не очікували, що там щось буде прям таке. От, ну, качка встала та й встала, що ми і зробимо? Ну, тобто тут уже що є, те маємо. Ну, так воно і тримати господарство. Тримаєш, надієшся, ну, а виходить <laughs> все як завжди. Ну, нічого. Будемо радіти тому, що є. От такі качі ростуть. Та трішки курочок, яйця несуть потрошку. Та й нічого. Ну, в общем-то, якось так. <laughs> Так що я рада буду вашим коментарям, побажанням, привітанням, там, я не знаю, можливо, лайкам, підпискам. Тому всім гарного сонячного дня, мирного і тихого, щоб все було в нас добре. Тому до зустрічі і такий сюжет короткий, надіюсь, вам сподобався. Па-па-па-па!